Місто, як воно є. Відповіді на найболючіші питання, що турбують лучан, у програмі «Місто, як воно є» на СіД FM. Місто, як воно є.
Ну що ж, друзі, доброго всім дня. Сьогодні ми знову поспілкуємося з представниками міської влади про актуальні проблеми для лучан. І, в принципі, ці проблеми, от тема сьогоднішня зачепить і гостей нашого міста, зокрема. Сьогодні моїм співрозмовником є заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Тарас Володимирович Яковлев. Тарас Володимирович, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас з нашого, з дебютом на нашій радіостанції. Сподіваюся, наша зустріч не остання, і ми так частенько будемо з вами зустрічатися не лише по тим питанням, які ви куруєте, і які, зокрема, от сьогодні ми будемо розглядати, а саме питання про транспорт у Луцьку і про роботу маршрутних таксі, комунального транспорту, не лише тролейбуси, а й також маршрутні таксі, які там представлені в Луцькому підприємстві електротранспорту. Отже, є, ну, хтось може сказати, що, звісно, проблем багато існує в транспортній галузі Луцька, хтось може погодитись, хтось не погодитись. От як ви самі вважаєте, на вашу думку, от людина, яка безпосередньо опікується цим питанням в міській раді, чи дуже проблемна у нас транспортна галузь в Луцьку, чи в деяких містах ще гірше буває?
Ну, дякую за запрошення, дякую за привітання з, з дебютом. Дійсно, надіюсь, що це буде зустріч не остання, і дуже приємно було відгукнутися на ваше, на ваше запрошення. З приводу транспорту. Ну, однозначно хочу сказати, що в нас в місті Луцьку, звичайно, проблеми є, проблеми є в всіх містах, і ми не, не є виключенням, але, е, мабуть, що при тому, при, при багатьох наріканнях, я думаю, що переважна більшість наших, наших громадян, які живуть в місті Луцьку, зі мною погодяться, що не є критичною в нас питання, питання транспорту в місті Луцьку. І скажу, мабуть, що, ну, можливо, буде не зовсім скромно, але ситуація, ну, краще, як в більшості містах і в обласних центрах України. Це така моя думка, і, і мої колеги з інших міст її підтримують.
Погоджуюся з ним. Добре, а тоді давайте почнемо з того. От чому завжди, коли маршрутні перевізники, які обслуговують маршрутні таксі, коли вони починають пита- піднімати питання про підвищення проїзду в маршрутних таксі, завжди наводяться приклади, ну просто так, якщо подивитися, як лучани на це реагують, і в інтернеті пишуть, і, наприклад, там під новинами на сайтах інформаційних луцьких відповідають, вони завжди наводять приклад от сусідніх міст. Не будемо далеко ходити, Рівне, наприклад. Чому там можуть при тарифі, от у нас, умовно кажучи, там три гривні хочуть, а в Рівному там була, наприклад, дві гривні, чи там гривня сімдесят п'ять, ну завжди там дешевше було до того моменту, як хочуть підвищувати. І е, стверджують, що там можуть нормально їздити, надавати нормальні умови для перевезення, більш-менш комфортно, скажімо так. Ну, у нас, щоб комфортно, це треба дійсно, щоб такі дороги були гладенькі, щоб у них можна було праскою спокійно собі пересуватися. От. Але от чому, ну, інколи складається таке враження, що наші перевізники в деякій мірі вони хочуть набагато більше, ніж, чому, наприклад, в Рівному не хочуть таку саму ціну поставити. То з чим це пов'язано, як ви вважаєте?
Ну, насправді наші перевізники є точно такі самі перевізники, як і в всіх інших містах України. Якщо ви заговорили про Рівне, то доповідаю, що в Рівному, що в Рівному тариф на перевезення в маршрутних транспортних засобах є більший. Я можу зараз помилитися, бо я точно не пам'ятаю, але, по-моєму, дві гривні п'ятдесят копійок, ну, можливо, можливо, два двадцять п'ять на деяких маршрутах. Тому, тому не сказав би, що в нас є, ну, якби більша вартість, тим більше, що менше, як дві гривні, по Україні взагалі ніхто не возить.
Ну, немає таких от зараз на даний момент.
Ну, недавно, тиждень назад мені робили виборку по обласних центрах, менше як дві гривні не возить ніхто.
Добре, а от...
Але, але ну, я вже дозволю собі
Угу. Так, так. Угу. Завершити думку, так.
відповісти на ваше, на ваше запитання.
Угу.
Так, ну, ну така природа підприємницької діяльності, тобто кожен підприємець хоче отримати прибуток, і цей прибуток е, отримати якомога більше. Звичайно, завжди була дилема. Перевізники нам доказують, що їхні що собівартість перевезень послуг, які вони надають, є одна. Ми їм доказуємо, що вона все ж таки є меншою. І е, це є постійна дискусія, і, в принципі, в, ну, в, в великому рахунку, саме в такій дискусії народжується істина і ця золота середина. Це, це той тариф, який дійсно є економічно обґрунтований, який вигідний і перевізникам, щоб вони здійснювали свої перевезення, щоб вони е, обслуговували нормально свої автобуси, щоб вони були безпечними для е, тих же мешканців міста, і щоб лучани мали можливість за них сплачувати.
А от та, наприклад, практика, яка є в інших містах, як ви зазначили, от і в Рівному, зокрема, від довжини маршруту, скажімо так. Якщо мені, наприклад, потрібно їхати від сорокового до ел пе зе, це майже через це місто, ну чому майже, це через це місто їхати, чому там ціна дійсно не може бути, наприклад, два п'ятдесят? А якщо мені треба проїхатись, наприклад, від сорокового до центру, то дві гривні. Якось, чи думали в міській раді про те, щоб вводити ось такі, скажімо, оплату таку?
Ні, ну відверто кажучи, так питання не стояло ніколи, хоча, можливо, це слушна, скажімо так, пропозиція, треба її обдумати, але я скажу таким чином, що у нас, ну, в переважній більшості у нас маршрути, вони, ну, є такої середньої дальності. Є, звичайно, одні довші, є одні коротші, але в середньому це є приблизно більш-менш однакова дальність, яка, ну, не є короткою, не є довгою, це є середня дальність. Тому, в принципі, це питання не, не, не виникало. Хоча, але в подальшому я не, не, не припускаю, що таке може бути.
Ще, здається, за часів Богдана Шиби піднімалося питання про те, щоб повністю перевести, скажімо так, маршрути, які є приміськими, ну, зокрема, це йдеться от маршрути, які на Ківерці йдуть, щоб їх винести за межі центральної частини міста, і щоб вони рухалися, тоді, здається, передбачало, що це по вулиці Набережній має бути. Як от на даний момент у нас ситуація складається з тим, що приміські маршрути, чи вони чи перевантажені ними центральні вулиці нашого міста, зокрема, от вулиця Винниченка і там проспект Волі?
Дуже слуш, дуже слушна така, якби, думка, і Дійсно, це дуже велика проблема, якщо всі приміські і міжміські транспортні засоби маршрутні будуть їхати через центральні вулиці, так як, в принципі, і перевізники, які здійснюють там перевезення, вони таки всі хочуть. Але рішенням Луцької міської ради чітко заборонено перевезення такими маршрутними транспортними засобами по наших центральних вулицях. Це по вулиці Винниченка, по вулиці Волі, по вулиці Перемоги, по вулиці, ну, і по вулиці Богдана Хмельницького. І на сьогоднішній день спільно з Волинською обласною державною адміністрацією, це якраз той орган, який здійснює контроль і організовує перевезення міжміські і, і приміські, так і районні, вони обов'язково всі свої маршрути узгоджують з нами, коли роблять нові маршрути або вносять якісь зміни в старі.
І приміські, так? Угу.
І на сьогоднішній день переважна більшість цих маршрутів ми їх пускаємо або по вулиці Глушець, або по вулиці Набережній. Це ще все було започатковано з дві тисячі восьмого року і стараємося цих принципів притримуватись. Хоча, звичайно, є ще ну, деякі в мене питання і по привокзальному району. Там дуже велика кількість маршрутних транспортних засобів, засобів стає так званий відстій і рухається по проспекту президента Грушевського. Тут, якби, ну, скажімо так, для себе бачу таке завдання пропрацювати цей механізм і, можливо, якимось чином трошки ситуацію поміняти, але дійсно в цьому напрямку треба працювати.
Ну от, зачепили ми так в деякій мірі вулицю Глушець, знаємо, що там до центрального ринку достатня кількість маршрутних таксі з район, ну, скажімо так, найближчих сіл приїжджають. От, люди дістаються до ринку, і я в деякій мірі просто хочу е, зачепити таке питання, як про перенесення центрального ринку все ж таки от, в район ел пе зе, там так званий новий ринок, як він називається. Але, на мою думку, це не просто проблема, ну там взяли так, скажімо так, і перенесли. Одна з основних проблем, чому люди, скажімо так, проти виступають цього, не тільки от підприємці, які зосереджені, але й звичайні лучани, це добирання, скажімо так, до цього ринку. На мою думку, необхідно, принаймні, хоча б, щоб до того ринку ходило два тролейбусних маршрути, ну і десь хоча б з п'ять маршрутів таких звичайних маршрутних таксі. От чи в перспективі, коли от будете переносити, чи розглядається таке питання про покращення саме транспортної структури от, в тому районі, коли буде перенесений ринок, наприклад?
Ну, не хотілося б говорити про перенесення ринку сьогодні, тому що дійсно питання дуже болюче, ось, а хоч, хоча, можливо, воно, звичайно, актуальне. З приводу, з приводу, дійсно, ви праві, починати треба з транспортної логістики, це якраз перший аргумент, який наводять противники того, щоб туди перенести ринок, це якраз можливість туди доїхати. Але, ну, в принципі, і мікрорайон ел пе зе, де пе зе, і мікрорайон Львівської, вулиці Львівської, вони непогано забезпечені маршрутними транспортними засобами. Також з приводу цього питання, ну, на сьогоднішній день розробляється проєктна кошторисна документація для того, щоб зв'язати тролейбусними мережами район Львівської через вулицю Боженка і ел пе зе. Це, до речі, теж, теж ну, якби покращить ситуацію в цьому напрямку.
Ну і якщо вже повернутися до, до наших міжміських і приміських маршрутних транспортних засобів, звичайно, так, це якби при розгляді питання перенесення ринку, це однозначно, це з, заді, не задіяти другу автостанцію, це було б, звичайно, злочином, тому ми якраз над цим думаємо.
А от стосовно нових тролейбусних ліній. Колись Антон Федорович Кривицький, як обіцянку перед черговими виборами міського голови, він колись обіцявся, що проведе тролейбусну лінію в район Теремно. І, ну, чесно кажучи, так доводиться мені час від часу їздити вулицею Теремнівською, я от особливо не уявляю, як можна було там взагалі от прокладати, тим більше, ну, вулиця просто сама по собі вузька, і якщо два тролейбуси зустрінуться, там інколи маршрутки зустрічаються, то важко проїхатися. А я уявляю, якщо зустрінуться два тролейбуси, наскільки це важко буде. Чи це питання відкладено в довгу-довгу шухляду, чи все ж таки десь в перспективі і може розглядатися це?
Ні, на сьогоднішній день такого питань, так питання не ставиться, такого, таке питання не розглядається.
Угу.
Ви правильно кажете, там достатньо тяжко зробити, роз, пропрацювати систему транспортного сполучення і ще й з, з застосуванням тролейбусів. Ну, на сьогоднішній день ми цього не розглядаємо питання.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки там маршрутних таксі буде вистачати. Які їздять. До речі, от стосовно кількості транспортних засобів на певному маршруті. Чомусь так складається, навіть якщо враховуючи, що є та система, за якою ми можемо відслідковувати, це система МАК, так? Ми можемо відслідковувати на даний момент, от на сьогодні, де яка маршрутка їде з випередженням, вона чи відстає, чи, можливо, там рухається згідно графіку. Все ж таки, ось таке питання виникає, що на деяких маршрутах, ну, не вистачає просто транспортних засобів. От, е, хочеш дістатися, знаєш, що в той район їде, наприклад, тільки оце, це маршрутне таксі, але виходиш і доводиться дуже довго чекати. Якось ви з тими підприємцями, які отримують право на перевезення на цьому маршруті, ви пропрацьовуєте те питання, щоб, ну, графік був, я не знаю, чи настільки узгоджений. Ну, зрозуміло, що двома маршрутними таксі не можна забезпечити, щоб кожні п'ять хвилин ходити там і діставатися. Якось ви узгоджуєте з ними питання, що, ну, частіше їздили просто на цьому маршруті, щоб можна було нормально діставатися, а не чекати там тривалий час.
Ну, взагалі, це питання вирішується наступним чином. Кожен маршрут має відповідну кількість транспортних засобів, тобто здійснює відповідну кількість оборотних рейсів, ну, в, в, в день, в добу. Ця кількість оборотних рейсів, графік, по яких вони рухаються, він прописаний в паспорті маршруту, він прорахований відповідно управлінням транспорту Луцької міської ради, і його зобов'язані виконувати перевізники, ну і водії в тому числі. Питання і проблеми, які виникають про ті, які ви сказали, це в переважній більшості виникають в зв'язку з тим, що перевізники недобросовісним чином виконують свої умови. Ось, і саме, от ви вже сказали про систему джі пі ес-навігації МАК, саме впровадження цієї системи, яку ми впровадили в цьому році, п'ятнадцятого березня ми її презентували і вивели вже на такий робочий нормальний рівень, з яким можна працювати, саме вона спрямована на те, щоб управління транспорту мало чіткий механізм, мало, інструмент контролю за надання якісними послугами. Я на дев'яносто відсотків впевнений, що, ну, скажімо так, дев'яносто відсотків маршрутів прораховано нормально і вони є об'єктивними. Кількість транспортних засобів там порахована така, як треба. Просто треба е, заставляти перевізників виконувати свої умови. Звичайно, після впровадження самої системи джі пі ес-навігації, от ми пропрацюємо з нею там, ну, ще, можливо, місяць-півтора, е, зразу побачимо, де є дійсно є проблемні нюанси, тому що коли, е, коли ми цю систему впроваджували, зразу з цією системою, е, ну, спеціалісти, фахівці е, забивали, скажімо так, ну, в комп'ютер, забивали в програмку е, виконання цих графіків, графіки ці, і виявили деякі помилки, звичайно, деякі накладки, деякі розбіжності. Зразу побачили, де у нас дуже велике скупчення транспортних засобів в одну, ну, якби, скажімо так, в один час, де є такі невеличкі пробіли, і це ми вже на місці зразу можемо, скажімо так, да, коригувати і змінювати.
Коригувати.
Ось, але, і в принципі, вже дуже велику роботу в цьому напрямку зроблено. Але, ну, продовжуємо далі цю роботу, і, в принципі, якщо є якісь такі от проблеми, про які ви говорите, ми їх обов'язково побачимо і ми будемо щось з ними робити. Хоча найбільша проблема це в тому, що просто е, не виїхала машина на перший, ну, на перший рейс, е, десь, можливо, з'їхала з рейсу і е, одна або дві машини, і замість семи-десяти хвилин е, різниці між рейсами двадцять стало, да, виникло, виникло двадцять хвилин.
Виникає більше, так.
І саме це є найбільша проблема, саме із-за цього такі от є речі, про які ви говорите.
Тарас Володимирович, от я зараз вам ставлю питання, якщо ви володієте інформацією, можете надати відповідь, якщо ні, то ні, нічого страшного. Ви можете сказати, які маршрути зараз найпізніші, скажімо так, у Луцьку, які їздять от, ну, до якоїсь певної пізньої години? Бо раніше, я пам'ятаю, ще коли я навчався, завжди це були дев'ятки. Ці старі графіки, які можна було ще застати без п'ятнадцяти дванадцять.
Тоді ще все було без графіки, все було набагато простіше для перевізників.
<laughs> Зрозуміло, але все ж таки, от на даний момент, тому що е, от мешканці сорокового кварталу інколи, інколи скаржаться, що, наприклад, після двадцять третьої години доволі таки проблематично буває виїхати звідси, ну, не те, що до центру дістатися, я вже не кажу про район Львівської, наприклад, чи той самий ел пе зе. Сам був свідком, ну, скажімо так, постраждав в лапках від е, такого факту. Після одинадцятої години мені довелося повертатися з розважального центру, який розташований тут на сороковому, і е, ну, жодної, там, з одинадцятої, з двадцять третьої до двадцять третьої тридцяти не було жодного маршрутного таксі, яке б їхало з цього району хоча б, ну, не знаю, до центру міста хоча б. І довелося вже якби діставатися пішки. Добре, що це літо було, в принципі, не, не прохолодно. Але, ну, це зрозуміло, це все недобросовісність водіїв, правильно? Але все ж таки, от, чи володієте ви інформацією, який найпізніший маршрут у нас зараз є?
Ну, точно не пам'ятаю, але те, що до двадцять третьої їздять всі, це сто відсотків, до двадцять третьої. Після двадцять третьої там в кожного свій графік, можливо, ну, там, по-моєму, там до двадцять три тридцять, але я тут не впевнений. Хоча хочу повідомити нашим ну, слухачам, що на сайті Луцької міської ради в В розділі для мешканців міста в категорії «Транспорт» є наведені, опубліковані графіки всіх маршрутів, тобто з годинами вказаними, з тим, коли ви, ви перший виїзд, останній, останній, останній оборотний рейс, кожен бажаючий може з цим ознайомитись. Тобто графіки для нас є публічними. Також хочу ще сказати, що і на сайті Луцької міської ради, в принципі, є окремий, окремий доступ до е, серверу системи МАК, і теж кожен мешканець може там подивитися, де саме, ну, наприклад, якщо я сиджу вдома, я можу без проблем глянути, де саме їде моя, моя маршрутка, яка треба, ну, на яку я чекаю, щоб якраз вийти, вийти з дому саме, саме вчасно, так.
Вчасно і...
Тому тут, тут трошки в цьому плані вже, мабуть, що легше стало, і дуже багато таких активних користувачів інтернету, і в першу чергу журналісти вже дуже активно цим користуються і використовують саме це. Тому я би радив би всім слухачам, кому цікаво, скористатися сайтом Луцької міської ради і працювати з системою МАК, з сервером системи МАК, сайтом системи МАК, для того, щоб собі полегшити трошки життя.
А є мобільна версія сайту системи МАК для того, щоб на мобільному телефоні можна було переглянути?
Ну, наскільки я знаю, там Android ще не розпізнає, хоча над цим працюють. І ми дали завдання, вони мають це діло так, так побудувати, щоб можна було на будь-якому телефоні це діло відкрити.
Угу. Нещодавно з'явилася інформація, озвучив її спочатку голова Волинської облдержадміністрації, про те, що у місті Луцьку планується впродовж цих двох років, дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік, закупити тридцять нових тролейбусів. Ну, в принципі, всі ми пам'ятаємо цю історію з придбанням автобусів у Богдана в лізинг, і якби в деякій мірі це викликає побоювання, чи не буде, <clears throat> знову ж таки, такої проблеми. Але справа добра, дійсно, треба поступово замінювати той парк тролейбусів, який нині є підприємством електротранспорту. Скажіть, от скільки потрібно дійсно тролейбусів для того, щоб нормально забезпечити рух по всіх маршрутах тролейбусних, які є зараз в Луцьку? Оцих тридцяти буде достатньо чи більше треба?
На сьогоднішній день ну, щодня на рейс виходить близько сорока тролейбусів. Ну, там, коли більше, коли менше, час пік і так далі, близько сорока тролейбусів. Чому саме була озвучена цифра тридцять? Ну, я якби поясню, тому що саме, ну, таку кількість нам необхідно для того, щоб побудувати транспортну мережу в місті Луцьку, таку, як ми бачимо. А це що? Це, ну, є така ідея, центральні маршрути, центральну, центральну частину міста забезпечити тільки тролейбусами. Нормальними, гарними, новими, комфортними тролейбусами. Це ідея, да, ну, скажімо так, умовно можна це так назвати, да.
Це от кільце п'ятнадцять, так, так зване, так? Угу.
Ось. І е, таким, таким, таким чином і здешевшити перевезення для пасажирів, покращити екологію в місті Луцьку. Це якби ця ідея вже давно напрацьовується, і ми над цим працюємо. І якраз нам, скажімо так, тут пішов на зустріч е, е, уряд, е, в якому плані? Постанова Кабінету, розробляється постанова Кабінету міністрів, яка передбачає придбання е, за рахунок державних гарантій тролейбусного парку для міст України. На яких умовах? Це кредитна лінія Кабінету міністрів, тобто уряду, за рахунок державних коштів під дванадцять відсотків річних кредиту. З них умови повернення кредиту. п'ятдесят відсотків від цього, від цієї суми зобов'язується повернути державний бюджет, і витрати по відсотках дванадцять відсотків теж планується сплатити за рахунок державного бюджету.
За рахунок державного бюджету. Угу.
Тобто місто, придбавши тридцять транспортних, тридцять тролейбусів, буде розраховуватись тільки за п'ятнадцять, без відсотків, без нічого. Це є дуже гарно, це є дуже гарна пропозиція, це є дуже гарна ідея. Ми на цю пропозицію в той же день відгукнулися, запропонували для міста передбачити тридцять тролейбусів, з яких десять ми попросили, щоб придбали в дві тисячі тринадцятому році в поточному і двадцять в дві тисячі чотирнадцятому році. Якщо це вдасться реалізувати, це буде дуже нормально і це дуже буде вигідно і для лучан, і для нас, і в першу чергу для підприємства електротранспорту.
Ми зараз зробимо невеличку рекламну паузу, потім знову повернемося і поспілкуємось далі з Тарасом Володимировичем.
Місто, як воно є. Відповіді на найболючіші питання, що турбують лучан, у програмі «Місто, як воно є» на СіД FM. Місто, як воно є.
Ми повертаємось знову до нашого ефіру. Нагадаю, друзі, що сьогодні моїм співрозмовником є Тарас Володимирович Яковлев, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради. Здається, така посада, яка багато питань в себе включає, але ми сьогодні безпосередньо говоримо вже про транспорт у нашому місті. І ось ми говорили перед перервою про те, що планується придбання тридцяти нових тролейбусів для Луцька, десять у цьому, цьому році. І уряд пішов на зустріч, я так розумію?
Ні-ні-ні, ні.
Ні?
Ще ми, ми запропонували.
А, ви пішли на зустріч, а уряд ще чекає, та, що вам відповісти. <laughs> Ви запропонували. Ну і будемо сподіватися, дійсно. От ем, виникала така ідея, ви, до речі, озвучили, і я так перед цим зустрічав її в інтернеті, що дійсно от люди погоджуються з тим, що замінити повністю, наприклад, там п'ятнадцятий маршрут, зняти автобуси з нього і пустити повністю тролейбуси по так званому кільцю п'ятнадцятки, це було б набагато вигідніше, тому що і по часу навіть швидше тролейбус рухається, ніж п'ятнадцятка. І отакий, от, такий, хтось завжди, зазвичай у нас люди звикли, о, тролейбус довго чекати, він повільно їде, а ви от спробуйте, друзі, до речі, проїхати з тролейбусом, він коли дійсно швидше добирається. І е, ще скажіть, от, Тарас Володимирович, е, якщо, ну, вдасться дійсно закупити цих тридцять нових тролейбусів, там, я так розумію, ціна ж буде на залежності від моделі. Чи ви плануєте все ж таки придбати якийсь тролейбус однієї моделі? Бо різні є ж. Є довші, є там вужчі.
Дякую за запитання. Ну, два слова скажу про по вашій тезі з приводу швидкості. На сьогоднішній день ми вже, можливо, це б зробили, проте, по-перше, не вистачає тролейбусів саме для цієї роботи, а по-друге, ну, не було б зовсім правильно некомфортними вже старими тролейбусами забезпечити ось саме цю роботу, про яку ми говорили. А Якщо на маршруті будуть нові транспортні засоби, які будуть рухатися з, з інтервалом руху три-п'ять хвилин, який буде не, не, не більше за маршрутний транспортний засіб, то дійсно це буде і комфортніше, і зручніше, і набагато швидше, якщо говорити про це кільце п'ятнадцять, про яке ви говорили.
І дешевше.
Да, і звичайно дешевше, так. З приводу, з приводу марок тролейбусів, то е, ситуація наступна. Е, замовником, замовником, е, скажімо так, придбавати тролейбуси е, буде уряд. Я думаю, що там буде відповідний тендер, будуть відповідні оголошені е, е, тендерні процедури. Е, наші заводи-виробники, які е, працюють і виробляють відповідні транспортні засоби, будуть в тендері приймати участь. І, ну, переможе той, хто запропонує найкращий варіант і по марці, і по вартості. Mm-hmm. Ну, я надіюсь, що наш, наш рідний е, завод ЛуАЗ, який виготовляє, мабуть, що найкращі тролейбуси в Україні, і е, скажу, що, мабуть, що одні з найкращих в Європі, тому що вони недавно виграли тендер на постачання тролейбусів місту Люблін, теж будуть приймати участь в цьому тендері, і, і я їм бажаю успіху, якщо дійсно до цього дійде. Хотілося б, щоб в нашому місті е, по цій програмі їздили наші місцеві тролейбуси.
Ну і останнє запитання сьогодні про те, що з першого квітня у нас відбулось підвищення цін на проїзд в тролейбусі, тепер гривня двадцять п'ять, для тих, хто ще, можливо, не знає. Так, тепер гривня двадцять п'ять, люди. Не шукайте гривню, шукайте тепер гривню двадцять п'ять у проїзді. Скажіть, от наскільки це допоможе підприємству електротранспорту в даній ситуації, яка от зараз там існує, ну там дуже складна ситуація, наскільки їм допоможе хоч якось покращити фінансове становище, наприклад?
Ну, звичайно, допоможе. Ну, і, звичайно, не, не, скажімо так, не в повній мірі, проблема в них залишиться. Проте, всі послуги, які надаються і комунальними підприємствами, і іншими, і підприємствами іншої форми власності, необхідно, щоб вони були економічно обґрунтовані, приведені до відповідної, до правильної, до економічно обґрунтованої собівартості. Це, що ми якраз і зробили по перевезенням в тролейбусах. Тариф не змінювався вже близько трьох років. За цей період значно зросла і мінімальна заробітна плата, і зросли вартості паливно-мастильних матеріалів, вартості запчастин. Ну, і це таки був, така винуждена міра була, яку ми прийняли. Ну, але, звичайно, це проблема проблем всіх на підприємстві не, не знімає. Ну, будемо далі працювати.
Ну що ж, Тарас Володимирович, я вам дякую за сьогоднішнє інтерв'ю. Вітаю вас ще раз з дебютом в ефірі радіостанції СіД еф ем.
Дякую вам.
Сподіваюся, що дійсно не в останній раз ми з вами зустрілися. Як от тільки уряд піде вам на зустріч, вже вам на зустріч піде, давайте знову таки зустрінемося і знову поговоримо про тролейбуси у нашому місті.
Готовий прозвітувати.
Так, це була програма «Місто, як воно є». Для вас у студії також працював Андрій Зубенко. Залишайтеся з нами на хвилі СіД еф ем.